Марта отримала зарплату і відразу вирушила в торговий центр. Вона хотіла прикупити собі щось нове і стильне на осінь. Гроші в неї були, а на себе вона ніколи не шкодувала їх. Поверталась додому із великими пакетами одягу та взуття, на які витратила приблизно двадцять тисяч гривень. У цей момент їй задзвонив телефон, на екрані з'явилося ім'я її сестри. Марта підняла слухавку і почала хвалитися своїми покупками. Але замість того, щоб порадіти за неї, сестра відповіла: «Краще б ти моїм дітям щось купила, замість того, щоб молодитися невідомо для чого». Марті було прикро таке чути, але вона вирішила промовчати. Запитала у сестри, що саме потрібно племінникам, і коли та накинула цілий список, Марта пообіцяла, що все купить і привезе. У свої сорок п'ять років Марта виглядала значно молодшою за своїх одноліток. Їй заздрили, але ніхто не здогадувався, що насправді відбувається в її душі. Марта була самотньою. Хоч у неї було багато друзів, знайомих, також сестра, племінниці, але вона часто відчувала себе самотньою. Шлюб, як і бажання мати дітей, так і не здійснилися, і це глибоко ранило її. «Навіщо тобі ці діти?» – питали її подруги, яких було по двоє-троє малюків. «З ними одні проблеми, плачуть маленькими, підлітковий вік ще й більший головний біль. А коли виростуть, то їм квартири, машини треба купувати. А ти ж самодостатня, у тебе все є, ти сама керуєш своїм часом, робиш, що хочеш, без турбот». Марта розуміла, що подруги мають рацію. Але чи не це основне покликання жінки бути матір'ю? Ти сама винна, не раз говорила їй сестра, у якої було троє дітей. Якби хотіла, треба було раніше про це думати, а не в сорок п'ять, коли твої ровесники вже з онуками. Ліда знала причину того, чому сестра не вийшла заміж, але вважала, цей етап давно треба забути. А ти навіщо чекала на Сергія? Чому відмовляла іншим чоловікам, які до тебе сватались? Не вгамовувалася Ліда. Марта мовчала, бо сама не розуміла, на що вона чекала. Виявилося, що вона була однолюбкою. Всі ці роки її серце належало лише Сергію, а коли він одружився з іншою, вона закрилась в собі і більше не могла полюбити нікого. Марта зробила чудову кар'єру, вона купила машину, квартиру, щороку їздила на дорогі курорти, і це дратувало її заміжніх подруг, особливо сестру Ліду. Ліда вважала, що Марті вже занадто добре в житті. Але навіть дорогі покупки не приносили їй радості. Її душа прагнула більшого, справжнього сімейного тепла. У роздумах про своє життя Марта навіть не помітила, як її окликнув хтось. Коли вона обернулася, її погляд зупинився на Сергію. Він біг до неї з посмішкою на обличчі. Від несподіванки Марта пішла з ним в кав'ярню. Сергій розповів, що він і його дружина розлучилися, і зараз їхній сімнадцятирічний син живе з ним, бо захотів залишитися з татом. «А ти б змогла пробачити і жити зі мною?» – раптом запитав Сергій. «Так», – спокійно відповіла Марта. Вона знала, що хоч пройшло багато років, але вона все ще любить його і більше нікого не зможе полюбити. «Ти, сестричко, певно, геть глузд втратила, що на таке погодилась», – вигукнула Ліда, дізнавшись новину. «Ти що, збираєшся заміж за зрадника Сергія? Ще скажи, що ти йому дитину хочеш народити», – додала зневажливо. «Може, і так», – відповіла Марта, – «але все в Божих руках. Я не проти». Ну, та не проти вона, чужу дорослу дитину тягнути на своїх плечах і свою на старість народити, не припиняла картати Ліда. А на чиєму боці ви? Чи правильно вчинила Марта, коли вирішила вийти заміж за Сергія, знаючи, що він приведе з собою дорослого сина?